3000 10-дюймових FPV-дронів для знищення ворожої техніки та сил противника закупила Вінницька громада у співпраці з Гумштабом для фронту. Впродовж року безкоштовно робили стрижки оборонцям, які проходять лікування та реабілітацію. Майстриням-перукаркам Вінницького центру профтехосвіти, технологій та дизайну вручили подяки. У Вінниці активно діє простір для ветеранів та родин загиблих бійців спецпідрозділу «ГУРМО «Артан». Вітаю! Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Інформаційна картина дня у підсумку вже за мить. Все, що варто знати про життя Вінниці та вінничан, розкажу я, Ірина Дідух. 3000 залізних пташок на підсилення українських оборонців. Команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу підготувала нову партію ударних FPV-дронів покращеної модифікації. Вони мають ряд характеристик, які допомагають військовим чітко та влучно працювати по ворожих цілях, у той час не наражаючи на небезпеку особовий склад своїх бригад. Подробиці далі.
3000 FPV-дронів на різні напрямки фронту. Чергову партію безпілотників для українських оборонців підготували Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. БПЛА швидкі та маневрені, летять в один бік, працюючи на ураження техніки та живої сили ворога. Втім, бережуть особовий склад українських військових підрозділів.
Наша команда, штаб постійно в контакті з військовими частинами. Визначаємо спільно, що потрібно військовим, які класифікації, які тактико-технічні характеристики, чи обладнання, чи дронів, все те, що необхідно. І таким чином системно працюємо, тобто день в день, місяць в місяць, і в нас є план на рік, ми його виконуємо. Дякую команді, дякую всім вінничанам, які гуртуються навколо цієї допомоги.
Ці 10-дюймові коптери покращеної модифікації можуть нести до 4 кілограмів корисного навантаження та працювати по ворожих цілях на відстані до 20 кілометрів. У Гумштабі кажуть, на фронті потреба у таких приладах величезна, тож координатори постійно працюють із запитами військових.
Саме основний запит – це, звичайно, на FPV-дрони. І чергова партія 3000 штук на сьогоднішній день вже є в нашому місті, і в рамках роботи гуманітарного штабу ми готові вже розпочинати видачу тим підрозділам, яким на постійній основі ми їх видаємо.
З початку повномасштабного вторгнення РФ безпека та оборона залишається одним із головних пріоритетів, за яким працює Гумштаб, Вінницька громада та область. На постійній основі спільними силами підтримують 63 військових формування.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб на постійній системній основі працює вже 3 роки. Запити продовжують надходити від наших захисників. Вони різні. Ну і, в принципі, в залежності від запитів будується робота.
Загалом впродовж року українські військові отримають 12 тисяч 10-дюймових FPV-дронів. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Підтримують військових не лише гумдопомогою, але й перукарськими послугами. У Вінниці подяки отримали майстрині-перукарки Вінницького центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну. Впродовж навчального року вони безкоштовно стригли захисників в одному із вінницьких реабілітаційних центрів.
Ірина Камінська понад 20 років навчає майбутніх перукарів, а двічі на місяць безкоштовно стриже захисників, які відновлюються або лікуються в обласному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Нам це дуже приємно, що нас чекають. А ще нам приємно, що коли ми приходимо до наших захисників, ну, ви ж знаєте, поранення є різні. І коли хлопці вже до нас приходять своїми ногами на протезах, і ми кажемо: вау, ви вже там тюнінговані, у них зовсім змінюється погляд, розумієте, в них є більш впевненість. От ми постригли, ми кажемо, та хлопці говорять, ми думали, ви тут всіх на лисо стрижете, а ми стрижемо так, як вони хочуть.
За підтримку поранених захисників та надання безкоштовних перукарських послуг Ірині та її колегам вручили подяки від Департаменту освіти міськради та обласного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Меморандум про співпрацю заклади підписали рік тому. Захисники, які перебувають на лікуванні або реабілітації, чекають на прихід майстринь-перукарок. Напередодні навіть радяться зі своїми коханими, яку зробити стрижку.
Це люди не тільки з міста Вінниці, а й області, але й з усієї України. І з важкими пораненнями, які не можуть покидати заклад. Ми почали шукати, де би ми могли знайти людей, хто би міг стригти. Спочатку це приходили перукарі з приватних центрів, але ця послуга була востребована дуже активно і звернулися у цей центр.
Реабілітаційний центр двічі на місяць відвідують по черзі 10 майстринь-перукарок. Працюють із захисниками, які мають різноманітні травми голови. Та майстрині навчилися робити стрижки лежачим пацієнтам та можуть за проханням змоделювати бороду.
Дівчата приходили з сльозами на очах, дійсно так, тому що хтось без кінцівок, хтось ще з якимись пораненнями. Але згодом уже той, хто так довготривало лежав, уже, знаєте, якесь знайомство, вже якісь свої спільні розмови про перемогу, про родини, про дітей.
І тому якось з кожним разом все більше і більше вже дівчата мої адаптувалися.
З вересня 2022-го в освітніх закладах громади триває безперервна акція «Освітня родина. Допомагаємо, перемагаємо». Вінницькі заклади дошкільної, позашкільної та шкільної освіти протягом навчального року активно підтримують українських оборонців, проводять благодійні ярмарки, збирають кошти, відвідують поранених або надають послуги.
За навчальний рік з вересня по травень закладами загальної середньої освіти, позашкільної і дошкільної освіти зібрано майже 17 мільйонів гривень, передано 13 автомобілів, 8 капітально відремонтовано, майже сотню дронів, більше півсотні ребів і дуже-дуже-дуже всього багато, що так допомагає хлопцям вистояти.
Надавати перукарські послуги майстрині продовжать і у новому навчальному році. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці запрацював простір спецпідрозділу «Артан» – місце підтримки та нових можливостей для ветеранів, військових та їхніх родин. Тут допомагають пораненим повернутись до цивільного життя, консультують родини загиблих, а також дають шанс стати частиною елітного бойового підрозділу тим, хто хоче приєднатись до війська. На стінах картини військового, багато простору для зустрічей та роботи із психологами. У Вінниці вже кілька тижнів працює простір спецпідрозділу Головного управління розвідки України «Артан». Місце зустрічі і підтримки бійців, ветеранів та їхніх рідних. Працівники простору – ветерани. Серед них боєць із позивним «Човен». Не на фронті чоловік через поранення.
Займаємося тут бійцями, які отримали поранення на відновленнях. Допомагаємо їм і фізично відновлюватися, морально відновлюватися. Так само займаємося сім'ями наших погибших бійців.
Простори «Артану», окрім Вінниці, є у Києві та Чернівцях. З'являться і в інших областях, бо є запит, каже командир Віктор Торкотюк. Він на захисті країни з часів АТО, служив у 130-му розвідбатальйоні. З 2020-го працював у головному управлінні розвідки. Депутат Вінницької міськради на початку повномасштабного вторгнення створив спецпідрозділ «Артан». А тепер відкриває нові простори, що працюватимуть і як рекрутингові майданчики для тих, хто хоче доєднатись до спецпідрозділу.
Ми чекаємо всіх, нам потрібні водії, нам потрібні от люди, які в штабі будуть, тому що вже дуже багато от людей, багато от роботи. Нам потрібні от хлопці, хто от ремонтує техніку. Нам потрібні от хлопці, хто от може там літати на БПЛА, тобто штурмовики всі.
Від початку створення надійну підтримку «Артану» надає Вінницька міська рада. Із дружнім візитом поспілкуватися з захисниками та командиром прийшов мер Сергій Моргунов. Йому розповідають про перспективи простору та про виклики війни та найгарячіші ділянки фронту.
Газами травять всіх. Ну, не можуть нас забрати з нас позиції, і вони накидають газами. І всі у нас всі Всі опіки це газові.
І це при тому, що це ж заборонено Женевською конвенцією, використання газу.
Звісно, да, та й даже.
І ніхто на це не реагує.
Ні, це велика зараз, де ми були на Запорізькому напрямку, з газами дуже була велика проблема.
Угу.
Бо ти задихаєшся, не можеш дихати, не можеш от бачити.
Якщо треба щось, може, дозакупити, то ви кажіть.
Причому. Да. Добре, Сергій.
Ми теж ну, представимо, дамо і закупимо, і можемо субвенцію якусь дати.
Да.
Противник добре знає, там, де стоїть Артан, виконуються одні з найскладніших завдань. Бійці спецпідрозділу брали участь в обороні острова Зміїний, поверненні контролю над буровими газо- та нафтовими платформами в Чорному морі. На меморіальній стіні у просторі розмістили фото бійців, які героїчно загинули. Серед них вінничанин Юрій Янович. Зупиняючи диверсію окупантів, він з групою зайшов на 5 кілометрів в тил ворога.
Він підірвався, от нога була підірвана. Але він прийняв бій, сказав в рацію останні слова, щоб всі відходили, прийняв бій. Міг залишитися живим. Отак. Я думаю, його б взяли в полон, тому що взяв на себе і загинув.
А взяв на себе, да?
Да.
Аби новостворений простір Артану надавав максимальний спектр потрібної військовим та їхнім родинам допомоги, міський голова запропонував налагодити співпрацю з комунальним ветеранським простором «Побратим».
Супроводження по наданню там якихось послуг, які мають відношення там до соціальних, адміністративних послуг, просто провести відповідні консультації. У нас є програми для ветеранів щодо навчання або ваучерна підтримка по відкриттю нового бізнесу, то ви також можете долучатися і консультуватися.
Разом із міським головою командир Артану підписали прапори спецпідрозділу, один з яких залишиться у просторі, інший займе почесне місце у холі Вінницької міської ради. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА. Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Садовського повернувся з гастрольного промотуру Німеччиною. Впродовж 2 тижнів актори не просто грали вистави, а несли частинку України в серце Європи. Відвідали й міста побратими Вінниці. Виступали для українців, які були змушені залишити рідну землю, та для німецької публіки. Сьогодні про культуру під час війни і про те, як театр здатен об'єднувати, поговоримо із головною режисеркою театру та народною артисткою України Таїсою Славінською. Пані Таїсо, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, гастролі Німеччиною. Як вдалося втілити таку культурну ініціативу?
Ну, по-перше, це була ініціатива концертної агенції Open Music Project Ірини Френкель та Павла Третьякова, котрі поставили собі за мету вивести Вінницький театр на промотур, на гастролі Німеччиною.
І саме з виставою «Квітка». Отак от вони замовили цю виставу, що ми її прокатаємо і Східною, і Західною Німеччиною. Слава Богу, це вдалося. І Німеччина побачила «Квітку».
Квітка – то було в саме серце глядача.
Я думаю, так. Ну, про що ж вистава? Вистава про особистість, про українку, котра народилася в Америці, котра мріяла співати на своїй рідній землі, котра сумувала за Україною. І, напевно, це саме той твір, котрий має бути там за кордоном і зіграний для тих людей, котрі не живуть, на жаль, на сьогодні в Україні. Тому воно дуже влучило кожному, хто відвідував наші вистави, просто в серце.
А німецька публіка як сприймала українську культуру?
Слава Богу, у нас були тітри, зробили німецькі тітри, і тому німці розуміли, про що йдеться. Ну, як сказали якби глядачі, що переглянувши вашу виставу, ми зрозуміли українську душу, ми зрозуміли, що таке Україна, ми зрозуміли ваш менталітет, ми зрозуміли, які ви. І це так вартує дорогого, тому що, можливо, нас сприймають в Європі не так, як ми себе позиціонуємо. Але от такі культурні тури, от такі виїзди, таке знайомство з українською культурою тих людей, я думаю, відкривають Україну зовсім з іншого боку.
Власне, вистава «Квітка» стала окрасою українсько-німецької конференції в Мюнстері. Як ви сприйняли ось таку оцінку від мера Маркуса Леве?
Ну, йому, звичайно, перекладали те, що відбувається на сцені. Позитивна людина, дуже відкрита, не посоромився навіть з нами десь <laughs> потанцювати. Обіцяв приїхати до Вінниці і обов'язково відвідати наш театр. Ми чекаємо, скажемо, що ми чекаємо на його візити, будемо дуже раді зустріти його безпосередньо в нашому театрі. Я думаю, що наш виступ на цій конференції дійсно був, ну, таким важливим заходом. І як для нашої сторони, так і для сторони німецької. Ну, все пройшло начебто на хорошому, достойному рівні.
Чому зараз так важливо говорити про українську культуру за кордоном?
Тому що нам потрібна перемога. Ми маємо бути міцними, ми маємо бути сильними, ми маємо бути державою великою. І тому ми маємо постійно про себе нагадувати, що ми є і будемо. <laughs>
Казка для дітей «Квітка з чарівної рукавички». Вона мала особливу місію. Яку? Як сприймали дітки?
Знаєте, дітки сприймали, як завжди діти сприймають казки. Ну, я вам скажу, що доросла публіка сприймала набагато емоційніше. Можливо, теж хотіли зазирнути в своє дитинство і згадати, як вони були маленькими. Ну, казочка теж несе певне світло і певне добро, не вагаючись віддати життя за рідну людину. Тобто вона таке теж має філософське значення. Тому якби діти обступили акторів, вона ж там і лисички, і зайчики, і навіть негативні персонажі теж викликали симпатію у глядачів. Обступили акторів, обіймалися, фотографувалися. І ви знаєте, от скільки я спілкуюся там якби з людьми, котрі живуть на Заході, вони кажуть, що діти потребують оце такої простої, ну, звичайної казки. Ці мюзикли, якби такі великі масштабні вистави, це одне. А от проста, якась, да, проста казочка, отакої, де бігають зайчики, де бігають лисички, де говориться про добро.
Вони тягнуться до цього.
От їм цього не вистачає. І це не тільки от ми відчули в Німеччині, це ми відчули там в інших країнах, навіть коли ми просто подорожували і говорили про те, як би нам зав'язати певні стосунки за кордоном. Він каже, а казочка у вас є? Привезіть нам казочку, це першим пунктом.
Ми розуміємо, що німецьку публіку важко здивувати, адже до них приїздять різні театри. От як відгукувались про Вінницький?
Ви знаєте, от дійсно ми поспілкувалися з професійними людьми. Це художник по світлу і звукорежисер, котрі працюють на такій класній <laughs> апаратурі, що наші хлопці навіть трішки позаздрили цьому оснащенню. І от що вони говорили, і англійські театри приїздили, і італійські, французькі театри. Каже, але ви щось зробили надзвичайне. Я так думаю, що вони, в принципі, як українські театри, вони не розуміли, що це взагалі і яким він може бути. Але от це якесь незвичайне відчуття, вони емоційно це дуже сприйняли. Тим більше вони розуміли, про що, тому що у нас в кожному місці були тітри, переклад німецькою мовою. Вони настільки це сприйняли емоційно, що навіть ми аж засоромились, коли Ми знаємо це європейське мистецтво, воно, можливо, і в долю не падає, те, що привезли ви. І я розумію, що от саме український театр, він може достукатися до глибини душі, до серця, викликати певну емоцію, можливо, про котру люди навіть не підозрюють, що в них є такі емоції. І це от сталося з Квіткою. Не було жодної байдужої людини. Це напевно, важливо. Тому ми маємо їздити, тому ми маємо показувати найкращі свої роботи. І все-таки мені здається, що це має бути українська тематика. Щоб там люди розуміли нашу культуру. Нам не треба пристосовуватись під якісь американські чи європейські мірки. Ми самодостатні. У нас з мистецтвом велике. У нас є що показувати, нам є що пропагувати. І тому це треба робити обов'язково. Ми це все переконалися, <laughs> будучи в поїздці.
І ви це будете робити, я так думаю.
Так, будемо робити.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була головна режисерка театру імені Садовського та народна артистка України Таїса Славінська. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. Сонячні панелі можуть бути ефективними і взимку, доведено вінницькими підприємцями. Один з заводів встановлює двосторонні сонячні електростанції, які вловлюватимуть не лише прямі сонячні промені, а й ті, що відбиватимуться від снігу. Йога на свіжому повітрі для військових та родин захисників. Спосіб підсилити відчуття єдності з довкіллям та емоційно розвантажитись. Активно використовують енергію сонця. На Вінницькому заводі, що виготовляє шестеренні насоси і рукава високого тиску, вже рік працює сонячна електростанція з 306 панелей. Наразі встановлюють ще 600 двосторонніх, які вловлюватимуть не лише прямі сонячні промені, а й ті, що відбиватимуться від снігу. Скільки вже зекономили коштів завдяки СЕС, розкажемо далі.
На вертикальному оброблювальному центрі доводять до відповідності кресленням корпуси для шестеренних насосів.
Механічна обробка після литва. З литва ми отримуємо готовий корпус, весь процес автоматизований. Робітник встановлює, будемо говорити, деталі, нажимає кнопку цикл.
На підприємстві встановлено 10 таких центрів. У кожен з них поміщається 8 корпусів. Обробка триває 40 хвилин. На заводі виготовляють насоси та шестерні до сільськогосподарської техніки. У різних цехах підприємства працевлаштовано 210 людей. Весь процес від лиття до пакування відбувається на підприємстві.
Це дільниця фарбувальна і пакувальна, де вся готова продукція фарбується і відправляється споживачам.
Підприємству 145 років, і його не перестають модернізовувати. Аби частина заводу продовжувала працювати навіть під час блекаутів, минулого року встановили 306 панелей. Протягом 12 місяців використання енергії сонця вже зекономили більше мільйона гривень. Також подали заявку на компенсацію частини витрат за встановлення СЕС за програмою Вінницької міської ради.
Компенсацію насправді досить нескладно отримати. Тут ключове, що ми прив'язуємо суму компенсації до затрат, які вони понесли. Це становить не більше 30% від загальної вартості понесених затрат, але не більше 1 мільйона гривень на сонячну станцію і не більше 1 мільйона гривень на акумулюючу станцію. Ключове для цього потрібно, що це не просто підприємства, а підприємства, які сплачують до міського бюджету кошти в вигляді ПДФО.
Протягом наступного місяця планують встановити ще 600 двосторонніх панелей.
Односторонніх покриття йде з одної сторони, в двосторонніх буде з двох сторін. Тобто зимою, коли буде відбиватися сонячне проміння від снігу, буде вироблятися додаткова потужність.
Загальна потужність електростанції разом із двосторонніми панелями становитиме 760 кВт. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Можливість відпочити, додати організму заряд бадьорості на цілий день та гармонізувати внутрішній стан. Все це додають заняття йогою. У Вінниці безкоштовно таку можливість мають військові та члени їх родин, а також молодь завдяки благодійному проєкту від громадської організації «Вільна освіта». З настанням теплих ранків заняття проводять на природі. Плескіт води, спів пташок і розслабляюча мелодія на галявині серед міської метушні. Сюди позайматись йогою приходять ветерани та ветеранки, їхні рідні та молодь. Безкоштовні заняття проводить майстерка благодійного проєкту «Він-ок» та тренерка з хатха-йоги Олена Лебедєва.
Робимо глибокий вдих і на видосі опускаємо долоньки на коліна. Відчуйте, як розслаблення огортає тіло.
Йога на природі не просто тренування, а спосіб підсилити відчуття єдності з довкіллям, вдихати збагачене киснем повітря. Дотики до землі знижують рівень стресу та покращують емоційний стан.
Це для заспокоєння, для відновлення себе, відновлення свого внутрішнього стану. Йога дозволяє сповільнитись і в ритмі цього життя вона дозволяє відчути себе, відчути свої опори, поспілкуватися після занять є змога ветеранів між собою на ті теми, які їх зближують.
Переселенка із Сіверськодонецька Тетяна Матяш намагається не пропускати заняття. Каже, вони пробуджують всі відчуття.
З радістю ходжу на йогу і до Олени, тому що завжди такий стан розслабленості після йоги. Це такий час десь ну, можливість побути від думок таких сторонніх, від новин, зануритись в себе. І якщо це рання йога зранку, то це якось у мене тоді енергетично наповнений день.
Безкоштовно йогу щосуботи проводять у молодіжному центрі «Квадрат». А щойно дозволила погода, учасники стають ближчими до природи.
Приходять багато людей, приходять так само, як і ВПО, приходять деякі люди з інвалідністю. Насправді це чудово, адже ті самі працюючі люди можуть виділити собі там годинку-півтори в суботу, в вихідний день, щоб відпочити, відключити мозок від роботи, від свого буденного життя і просто відпочити і релакснути, як то кажуть.
Коли всі учасники максимально розслаблені, тренерка додає тібетські співочі чаші, які здавна використовують у духовних практиках. Звукові хвилі врівноважують внутрішній стан людини, гармонізують, забирають тривожність. Далі Олена Лебедєва проходить із чашею біля людей, аби вібрації пройшли крізь кожну клітинку. Своїми враженнями від йоги поділилася вінничанка Аліна Харитонович, яка вперше прийшла на заняття.
В наш час це дуже важливо. Потрібно ще вміти правильно розслабитись, правильно відпочити. Та загалом вважаю, що такі активності – це, напевно, на перших місцях, що найважливіше. І для наших захисників, для родин захисників, для просто цивільних це на першому місці.
Для тих, хто ще не відкрив для себе йогу, тренерка радить прийти і спробувати. Ця практика допомагає навести лад у думках та тілі, покращить сон, врівноважить реакцію на стрес. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА. Це все на цю мить. Одразу після випуску «Міжнародний дайджест». Наша Оксана Боржемська розкаже про те, що у Польщі тестують перехід на чотириденний робочий тиждень. Які ж варіанти пропонують працівникам? Не пропустіть і дізнаєтесь. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.